Вітаю, колеги! Сьогодні поговоримо про повітряну бульбочку. Хто вирощує, основні такі моменти. Ну, по-перше, якщо ви надумали сіяти повітряну бульбочку, то землю треба підготовити, тобто забрати багаторічні бур'яни, такі як пирії, там осоти і інші. І обов'язково у своїй технології використовувати Стомп 330. Тобто посіяли, обробили. І весною закрили вологу і також обробили. Тоді ви без проблем виростете повітряну бульбочку. Адже ви бачите, наскільки вона, ось, яка вона дрібна, і сполоти її просто, ніхто навіть не візьметься, як би ви і скільки не пропонували. Тому обов'язкове використання, якщо ви вирощуєте повітряну бульбочку ґрунтових гербіцидів, наприклад, таких як Стомп 330. Майте на увазі, ось такий у нас стан на 23 березня повітряної бульбочки. Закрити, якщо у вас невелика ділянка, можете просто грабельками закрити вологу. Тобто, дуже важливий такий момент от перед внесенням гербіциду Стомп закривати вологу, щоб потім не пошкоджувати екран. Дякую всім за увагу, до скорої зустрічі.